Ну а далі переходимо до теми, про яку активно говорили цього тижня – тарифи на електроенергію та їхнє можливе підвищення. Зразу уточнимо, наразі немає жодного рішення, яке б змінювало чинний тариф. Але саму концепцію, як раніше повідомили в уряді, справді обговорюють. Кореспондент ТСН Олександр Романюк поспілкувався із головою Національної комісії з регулювання енергетики. Саме вона відповідає за тарифи та їх утворення. І розпитував, якими можуть бути новації, кого вони можуть зачепити і коли насправді зможуть запрацювати.
Під час війни не можна розголошувати деякі деталі, але удари були потужні.
Зруйновані об'єкти генерації, підстанції, лінії електромереж, обладнання. Російська агресія обійшлася українській енергетиці у колосальну суму, визнають Національній комісії регулювання енергетики. Попри це, Україна успішно пройшла зиму. Втім, уже зараз має готуватися до наступного опалювального сезону і відновлювати знищене.
Для того, щоб і влітку, і саме головне, в наступний осінньо-зимовий сезон забезпечити подачу електрики во всі домівки без введення якихось лімітів.
Такі ремонти, підрахували в комісії, коштуватимуть мільярди гривень. Ворог поки за це платити не поспішає, а Україна, додають, хоч і отримує допомогу від міжнародних партнерів, та все ж основні ремонти має робити власним коштом. Гроші на це у теорії мали би закладатися у тариф на електроенергію, та він не переглядався із 2017-го. Люди, як і до війни, платять максимум гривню 68 за кіловат. Раніше різницю покривали за рахунок «Енергоатому» та «Укргідроенерго», але від агресії і їм неабияк дісталося. Тому держава вимушена шукати вихід із такого становища.
Ми повинні дуже ретельно вирішити питання відшкодування витрат малозабезпечених, незахищених верств населення. При цьому ті громадяни, які можуть сплачувати тариф, новий тариф, вони мали би на це змогу.
Наразі у Кабміні працює одразу декілька робочих груп, які розглядають різні варіанти перегляду тарифів. Одна із них передбачає модифікацію чинної системи субсидій, інша – різні тарифи залежно від обсягів споживання. Усього майже з десяток різних варіантів. До обговорення, кажуть, підключили і Міністерство соціальної політики, оскільки підтримка громадян у час війни залишається пріоритетом і в тарифному питанні.
Поки що ми знаходимося десь всередині цього шляху. Питання дуже непросте. Я думаю, що буде це продовжуватися ще місяць-два десь на протязі цього терміну. Ну а потім будемо виходити з пропозиції. Але я особисто за те, щоб саме головне, що в цьому процесі було, це було відкритість, щоб громадськість, наші громадяни знали, що робиться, яким чином це робиться.
Фінальне рішення щодо перегляду тарифів для населення ухвалюватиме уряд. Дещо інша історія із тарифом для бізнесу. За нього відповідає якраз Національна комісія. Через перебої з постачанням, дефіцит потужностей, бізнесу доводилося використовувати альтернативні джерела, наприклад, генератори або покупка електроенергії з-за кордоном, В обох випадках таке світло обходилося значно дорожче. Тому наразі комісія вивчає можливість перегляду тарифів і для таких споживачів. Нині малому бізнесу кіловат обходиться приблизно у 5,5 гривень. Наскільки він може зрости, у комісії також поки вивчають варіанти. Кажуть, шукатимуть оптимальний, аби бізнес так само не постраждав, як і населення.
Війна нас навчила дуже багатим речам. Ми вже не ті, які були до війни. Ми готові платити справедливу ціну, але ціна повинна бути дійсно справедлива.
Саме здорожчання може бути поетапним або сезонним і відрізнятися залежно від регіону. Водночас цей процес також обіцяють зробити максимально прозорим. Олександр Романюк, Павло Бориско, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.